Доброго дня, мене звуть Світлана. Я проживаю в місті Харків. Е, Разом з вами долучаюсь до допомоги нашим нужденним людям. Дуже складна ситуація зараз, е, тому що йде війна, тому що багато людей остались без житла, багато живуть у нас переселенців. І кожна дом- допомога, кожна копійка дуже важлива для кожного чоловіка. Е, Тому Е, Є таке місце, у нас замечательне місце, е, це Фумі кафе. Е, Це е, е, відомий японець, який продав весь свій бізнес і е, приїхав допомагати нашим людям. Е, Тому ми вирішили також долучитися до цієї допомоги. Е, Я зв'язалася з дівчатами, мені сказали, які набори потрібно купити. Зараз я вам ще все покажу. Далі будемо обговорювати по потрібності, що треба буду. Е, Я буду пок- купувати і завозити в їхнє кафе. Кафе Фумі. Дякую, дякую.
Дякую. Канада.
Помощь, да, Канада і помощь.
Окей.
Де постійно, постійно йдуть, йдуть е, з собою, е, зі своїми судочками, е, набирають їду, йдуть додому. І старенькі, і похилого віку люди, і не дуже похилого, мабуть, я як вам казала, е, переселенці, які зовсім осталися без житла і без е, коштів, без нічого. Так що, дівчата, давайте долучатися, допомагати. Дуже всім дякую е, за кожну, кожну копієчку. До побачення, до нових зустрічей.